Як там? Процеси йдуть. Тут у нас, бачите, такий довгий шліцевий вал. На ньому з краю зуби модуль півтора, тридцять градусів. Обробляємо вже чистовий прохід. Бачите, я раз додав на чистову мало, додав другий раз і пустив. Ну, маю, маю попасти в розмір, подивимося, не знаю. Ось заморена стара деталь. Тут вона вже така бачила життя трохи, але є нова до неї мама. Бачите, ну відносно нова, відносно ціла. Так, тут Сергій Миколайович протачує шків, намагаємося зремонтувати це драття. Таке воно трошки складно, але ми, але ми з лопатою, да? Далі, що тут у нас ще цікавеньке? О, дивіться, цікавеньке. Відпалював замовник двічі деталі. Отут мають бути внутрішні шліци, також в глибині. Модуль один двадцять п'ять, тридцять градусів, двадцять шість зубів. Зараз будемо налагоджувати верстат. Там уже інструмент стоїть дуже близько до попередніх деталей, що я робив, тільки число зубів відрізняється. Бачите, також надана замовником деталь папа для контролю внутрішніх зубів. Це найнадійніший метод контролю. Так, що тут ще? Далі ще тут всякі по мелочі пази на вісім. Так далі поробив. Вчора я ще кілечок наточив до цього замовлення. Бачите, сюди такі дистанційні кільця на десять товщиною специфічні. А Саня шліфує далі наступну позицію валів. Також три посадки. Бачите, починаємо з більшої. Всі проганяємо по великій посадці, а потім вже переходимо на менші діаметри. Всі вали проганяємо по меншому діаметру, тоді найменший. І так виходить, що кожну деталь тільки тричі треба поставити на круглошліф. Виходить, поставити одну і відразу пошліфувати три посадки не виходить, тому що в нас вони всі різної довжини, і круг, відповідно, зношується нерівномірно. І починає, наприклад, тут посадка довжиною тридцять міліметрів, тут двадцять, тут знову тридцять. І починає тоді на, на, на більшому діаметрі, ну, явно ступенька виражатися після того, як ти коротку посадку пошліфував там на трьох, п'яти, семи деталях. Тому по одній шліфуємо. Так, що в нас тут поприїжджало замовлення, бачите, бронзові черв'ячні колеса раз треба ремонтувати, два треба ремонтувати. Тут залишилось тільки, тільки гарні спогади залишились від черв'ячних коліс. Тут, бачите, що наробило, потік сальник, відповідно, редуктор робив на суху. Ну і від зубів залишились також тільки пірамідки. Потім що я ще робив? А, це на якийсь автомотив. Зробив я такі три шестерні з внутрішнім, зовнішнім зубом. Але швиденько знімати було нікуди, вони вже на цементації.
Так, ну що, зараз будемо працювати. П'ятниця такий день, як і понеділок, складний.